Тобто наше спілкування – це вміти слухати і чути того, хто є поряд. Не просто сидіти, знаєте, і кивати головою, як верблюд, ага, ага, але дійсно чути і розуміти, що говорить твоя половинка. І от саме ці речі, от коли ти є спільна трапеза, коли в ході якого ми можемо всі поспілкуватися, сім'я, обговорення майбутнього проблем, це є от момент вміти почути проблеми своєї половинки, почути, важливо є, взяти участь в них, розділити з ним. Це є момент спілкування, як на мене.
Я тут хочу трошечки додати, бо якраз робота з, така близька робота з подружніми парами, це моя також професійна діяльність. Що ми бачимо? Що ми, що пара зазвичай, люди в парі не вміють спілкуватися і не мають звички спілкуватися, якщо це не стосується якихось побутових питань, якогось там, не знаю, кого завести, привезти з дітей, а говорити про свої емоції, говорити про свої почуття, переживання, страхи. Ось це, напевно, основне завдання, коли ми говоримо про спілкування, навчитися від, по-перше, самому себе, так, розуміти мої потреби, мої почуття. Оце дуже і дуже важливо проговорювати. І тут я знову згадаю Лідію Кондратик, яка казала, що е, для того, щоб жінка залишалася адекватною емоційно, для неї дуже важливо, так, мати щодня можливість оцих п'ятнадцять хвилин в присутності чоловіка проговорювати, власне, про свої почуття і емоції. І є таке, таке правило, та, золоте, секрет певний, що коли чоловік приходить з роботи, його нагодувати, дати йому можливість перезавантажитися, тобто, що він вже вдома, а далі чоловік має задати питання, як ти, і п'ятнадцять хвилин просто, просто слухати, не даючи ніяких порад, нічого не уточнюючи, просто давати можливість дружині завантажуватися. Якщо чоловік має таку потребу, то йому також, але зазвичай не, не, не настільки це в них яскраво виражено, але взагалі оце спілкування про себе, про свої емоції і почуття, це те, що ми повинні, це, це, це просто такий must have, просто невід'ємна складова успіху подружжя.